Вночі ворог обстріляв Дніпропетровщину. За даними Де Ес Ен Ес, через влучання російського Бе Пе Ел А по житловому будинку загинув чоловік. Сталося займання житлового будинку. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу. Окупанти атакували й інші прифронтові регіони. А зранку повітряні сили попереджали про пуски ударних Бе Пе Ел А. У Брянську Ер Еф Бе Пе Ел А атакували завод з виробництва військової мікроелектроніки. За даними ЗМІ, у районі заводу було зафіксовано кілька влучань. Місцеві повідомляють про щонайменше десять вибухів. Пожежу на заводі фіксують супутники НАСА. Німеччина продовжить військову підтримку України незалежно від позиції США. Як повідомив міністр оборони Німеччини, зобов'язання підтримувати Україну чітко закріплене в новій коаліційній угоді, на основі якої формується уряд країни. Згідно з цим документом, Берлін має намір надавати Україні всебічну підтримку для ефективного захисту від російської агресії та зміцнення позицій країни на майбутніх переговорах. З початку року Україна отримала чотириста тисяч боєприпасів у рамках чеської ініціативи. Як повідомила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова, наразі фінансування для продовження проєкту вистачає до осені. Ми будемо постачати стільки боєприпасів, скільки зможемо знайти по світу. І ми все ще маємо достатньо ресурсів. Ці ресурси наразі становлять близько півтора мільйона додатково, зазначила посадовиця. За словами очільника Чеського міністерства закордонних справ, метою є відправляти в Україну сто двадцять п'ять тисяч боєприпасів на місяць. На початку квітня додаткові кошти для ініціативи виділили Канада, Норвегія, Данія і Нідерланди. Президент США Дональд Трамп заявив, що російському диктатору Володимиру Путіну потрібно продемонструвати прихильність припиненню війни в Україні. Про це пише Сі Ен Ен. Я хочу, щоб він припинив стріляти, сів і підписав угоду. Я вважаю, що у нас є умови для укладення угоди, і я хочу, щоб він підписав її, покінчив із цим і просто повернувся до життя, сказав Трамп журналістам. Також він заявив, що розчарований недавніми ракетними ударами Росії по Києву і не може точно сказати, чи серйозно Путін налаштований на припинення війни. Держдеп США відреагував на визнання ка ен де ер відправки військ до Росії. За даними ЗМІ, в Держдепі США закликали Пхеньян припинити розгортання військ у Росії, а Москву припинити будь-яку підтримку ка ен де ер. Треті країни, такі як ка ен де ер, які сприяли затягуванню війни між Росією та Україною, несуть відповідальність за це. Ми і надалі стурбовані безпосередньо участю ка ен де ер у війні. Розміщення військових підрозділів ка ен де ер у Росії та будь-яка підтримка, яку Російська Федерація надає ка ен де ер у відповідь, повинні припинитися, йдеться в заяві.
Україна та США досягли домовленості, що в угоді про надра не буде врахована допомога, яку Сполучені Штати надавали раніше. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. Прем'єр зазначив, що за результатами переговорів було визначено чіткі червоні лінії, які важливі для України. Зокрема, угода має відповідати європейським зобов'язанням України, не суперечити Конституції та національному законодавству, а також обов'язково бути ратифікованою парламентом. Крім того, Шмигаль наголосив на важливій домовленості. Україна не повинна буде повертати кошти за військову допомогу, надану США раніше.